Щоб збирати контакти за допомогою форм підписки, вам потрібен сайт. Я покажу два варіанти розміщення форм: на сайті, створеному у конструкторі сайтів SendPulse, та на сайті, розробленому на сторонній платформі. У цьому уроці розберемо перший варіант. Якщо у вас ще немає сайту, ви можете створити його у конструкторі SendPulse і опублікувати один сайт до 50 сторінок безкоштовно. У міру зростання вашого бізнесу ви зможете перейти на платний тариф і використовувати більше функцій, підключити власний домен, встановити фавікон, підключити Google Аналітику та Pixel Facebook, приймати оплати від ваших клієнтів. Щоб створити сайт в SendPulse, перейдіть до розділу «Сайти» у вашому аккаунті і натисніть «Створити сайт». Ви можете створити сайт з нуля або вибрати і відредагувати будь-який із запропонованих шаблонів. Виберіть відповідне місце на сайті та додайте віджет «Форма». Праворуч відкриється панель з налаштуваннями. Заповнені дані автоматично зберігаються в CRM-системі SendPulse. Введіть назву угоди для нових контактів і виберіть воронку, до якої додавати контакти. Щоб зберігати контакти в адресній книзі, активуйте опцію та виберіть потрібну книгу зі списку. Перейдімо до налаштувань полів форми. Зверніть увагу, що поле «Email» обов'язкове, його не можна видалити. Додайте нові поля та відредагуйте їх, натиснувши на іконку олівця. Виберіть тип нового поля. Поле введення використовується для введення тексту до 255 символів. Ви також можете вибрати вже встановлені поля введення – ім'я, телефон, адреса, дата та URL. В полі типу «Телефон» ви можете активувати додавання динамічної маски для номерів. Тоді форма визначатиме, де знаходиться відвідувач за IP-адресою, і буде підставляти йому відповідний код країни. Також відвідувач зможе вибрати інший код з випадного списку. Виберіть, в якій змінній зберігати значення поля. Ви можете вибирати вже створені змінні. Якщо у списку немає потрібної змінної, створіть її у відповідній адресній книзі. Якщо немає поля в CRM, перейдіть у розділ CRM та додайте поле у налаштуваннях відповідної воронки. Також ви можете відредагувати назву поля і підказку для користувача у плейсхолдері та зробити поле обов'язковим для заповнення. Додамо до форми чекбокс. Чекбокс дає змогу запропонувати користувачу кілька варіантів на вибір. Наприклад, під час оформлення підписки він може відзначити, що саме отримувати від вашої компанії – новини, знижки, запрошення на події тощо. Також ви можете використовувати чекбокси для отримання формальної згоди клієнта на підписку, зберігання та обробку персональних даних. Додайте посилання на політику конфіденційності компанії чи інші матеріали у тексті чекбоксу. Для цього виділіть необхідне слово та оберіть значок гіперпосилання. У модальному вікні введіть посилання в полі Link. Також ви можете ввести підказку у полі Title та обрати тип відкриття – поточна сторінка чи нова.
Варто відзначити це поле як обов'язкове, тоді користувач не зможе завершити підписку, якщо не надасть згоду. Якщо чекбокс відзначений, у змінну сервісу передається значення Yes, якщо не відзначений – No. Ви також можете додати радіокнопки і випадаючий список, щоб надати підписнику вибір одного з декількох варіантів. Вам необхідно вибрати значення, яке передаватиметься в змінну сервісу. Приховане поле не відображатиметься відвідувачам сайту, але його значення буде передаватися в CRM та адресну книгу при успішному заповненні форми. Ви можете переміщати поля в формі, для цього утримуйте поле мишкою і перетягніть у потрібне місце. Тепер час налаштувати стилі полів. Ви можете приховувати або показувати назви полів, редагувати їхній колір та розташування, вертикальне або горизонтальне. Налаштуйте зовнішній вигляд полів, колір тексту та фону. Задайте скруглення кутів, колір рамки та розмір. Збережіть зміни. Щоб відредагувати кнопку, натисніть на іконку олівця, відредагуйте текст на кнопці та виберіть її стиль – основний та вторинний, які задані в стилях сайту, або настроюваний із можливістю кастомного налаштування. Виберіть розмір кнопки та збережіть зміни. Розмістіть форму відносно сторінки та перейдіть до додаткових налаштувань дій після підписки. Ви можете налаштувати показ повідомлення користувачу, яке з'явиться у модальному вікні після підписки. Щоб відредагувати текст, натисніть на олівець. Або ж перенаправте користувача на іншу сторінку вашого сайту або будь-який інший ресурс, вказавши посилання. Ви можете налаштувати передачу цілей з форми до подій Google Analytics та Facebook Pixel. Для активації передачі даних вам потрібно перейти на платний тариф і додати коди пікселя Facebook та Google Analytics в налаштуваннях сайту. Ви знайдете всі необхідні посилання на статті про підключення під цим уроком. Якщо ви активували перемикач «Передавати ціль» у Google Analytics, введіть дані для полів «Категорія», «Дія», «Ярлик». Ці параметри будуть передаватися до аналітики у розділі «Події». Якщо ви увімкнули перемикач «Передавати ціль» у Pixel Facebook, автоматично буде сформована подія «Lead», яку ви зможете побачити в менеджері подій вашого бізнес-аккаунту Facebook. Завершіть оформлення форми на сайті, додайте текст із закликом до дії, відформатуйте його колір та положення, змініть налаштування блоку. Ви можете зберегти готовий блок для галереї, щоб пізніше використовувати його як шаблон для інших сторінок вашого сайту. Тепер ви знаєте, як створювати сайти у конструкторі SendPulse, додавати форми підписки та автоматично зберігати контакти підписників у адресних книгах та CRM-системі. У наступному уроці ми розглянемо, як створити та додати форму на сайт, створений на іншій платформі.